120 мільйонів доларів кошторис нового Франкенштейна Ґільєрмо дель Торо. Впевнена, що чимала частина цієї суми пішла на розкішні костюми і прикраси. Ще б пак, адже їх виготовляли самі Tiffany. Головною сенсацією стало кольє Вейд із платини, білого золота та діамантів. Оригінал прикраси було створено ще в 1900 році. Вейд – це прізвище його власниці Елен Гарретсон Вейд, дружини спадкоємця відомої компанії Western Union. Коханий багато чого їй не дарував, і зараз вся ця колекція зберігається в окремій галереї у Клівлендському музеї. Звичайно, кольє просто фантастичне, але для ювелірів воно має додаткове значення. Справа в тому, що саме в той час, коли його виготовляли, інженери створили ацетиленовий пальник, що дозволило значно точніше працювати із платиною, з якою зроблена ця прикраса. Вейд далеко не єдина оздоба для цього фільму. Загалом їх цілих 27, і навіть вітрина флагманського бутіка Tiffany в Нью-Йорку зараз оздоблена у стилі фільму. Я обожнюю робити сюжети про прикраси із кіно, тому якщо вам було б цікаво подивитися про весь доробок Tiffany у новому Франкенштейні, повідомте про це у коментарях.